Друзі, всім привіт! Сьогодні 2 липня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». Готую до відправочки, от передивляюся інверторний генератор SENCI SC 4000 i. Бензиновий інверторний генератор, як бачимо, пікова потужність 4 кВт, робоча 3,5 кВт. Він у нас, друзі, на колесах. Є така от видвижна ручечка для того, щоб переміщати. Подивимося вид зверху отакий от. І комплектація глянемо. В комплектації йде лієчка, провода для заряду акумуляторної батареї, дві 16 амперні вилочки, свічний ключ і два пульта для запуска. Тобто, друзі, даний інвертор запускається з допомогою ручного стартеру, з допомогою от кнопочка стартова також і з допомогою пульта. Як говориться, три в одному. Трьома різними способами можна запустити даний інвертор. Як бачимо, всього багато, ну хай воно вас не страшить. Це у нас подача палива. Це для того, щоб запустити інвертор. Отакий тумблер включення. Це у нас старт з допомогою акумулятора. І, як я показував, пультики. Є у нас економ режим. Також можна запаралелити ще один інвертор, якщо такий є, і увеличити мощність генератора вашого. Буде не 3,5, а якщо два буде працювати, буде 7 кВт. Розеточка для 12 вольт і подача електроенергії. Дві 16 амперні розеточки і, друзі, інформаційне табло для того, щоб ви могли бачити, який вольтаж, скільки годин попрацював, скільки герц. Ну, тобто відображає все те, що у нас Показує цей генератор. Так. І USB розйомчик, друзі. В двох словах, що нам потрібно для того, щоб запустити даний інвертор. Я би починав доступ до щупа провірки масла, а також і заливу. Тобто залив би масло, паливо. А потім, друзі, я от переходжу на цю сторону, трошки неудобно, покажу. А тут у нас доступ до акумуляторної батареї. Відкручуємо от барашку вот эту. І там побачите, друзі, акумулятор. На акумуляторі клеми будуть. Ви побачите зразу, що вроді до акумулятор присоединен. Клеми накинуті, прикручені. Ну ні, друзі, треба буде його легенько витащити. Подивитися, там є розйомчик такий. Папа, мама. Ну, побачите він. Акуратненько заглянете. Соєдинили. А потім вже пробуєте запуск. Потім протягнули кікстартером, тобто ручним стартером. І проводите запуск. Отака цікава моделька, друзі, SENCI. З робочою потужністю на 3,5 кВт. Пікова 4 кВт, повторюсь. А покажу от колеса його. І тут такі от добротні ножички. Ручка досить просто. От дивіться, бачите. Витащив, поставив на місце. Друзі, всім миру, добра, тепла і гарних покупок. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну ви не стісняйтесь, торгуйтесь, може і уступлять. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, допоможуть з покупкою вашого помічника, так би сказати, генератора. До зустрічі на електромоторі 063 426 10 10.